Цей випуск буде найдовшим, найінформативнішим і, надіюся, що найцікавішим. Огляд готелю. Назву читаємо разом: Аргішт і друге слово Партез, що означає в честь царя Аргішти, який правив державою Урарту в 8 столітті до нашої ери, а Партез – це парк, тобто парк царя Аргішти. З назви можна зрозуміти, що власником є вірмен, тому що держава Урарту – це найбільше достоїнство і гордість, і пишання вірменського народу. Цей готель велетенський, але є ще більший готель, він називається Argisht Palace, тобто це палац царя Аргішти. Він знаходиться десь 7 кілометрів звідси, і він ще глобальніший. Якщо тут 10 тисяч квадратних метрів, то Argisht Palace – це 40 тисяч квадратних метрів. І ще фішка практично всіх комплексів у Болгарії, особливо на Золотих Пісках, це те, що все це не є власністю однієї людини. Це інвестиційний проект, і сюди інвестували свої гроші дуже багато людей. В результаті ці апартаменти були побудовані. Якщо ви помітили, це не номери, це саме апартаменти, тобто з усіма зручностями, там стиралки, побутова техніка, все є. Тобто типа квартири. Вот. І ці люди, які інвестували сюди, коли це побудувалося, вони можуть тут жити, а можуть його здавати в оренду і отримувати якісь дивіденди. От цей комплекс був побудований у 2012 році, в нього почали там загружатися десь року з 2009-го. От у 2009-му коштувало таке чудо за квадратний метр 550-600 євро. Вже коли він був побудований, тут коштувало приблизно там 800-900 євро за квадрат. Після 2014 року, ми всі знаємо, що трапилося, тут вже стало десь 1300 євро за квадрат. Зараз тут квадрат коштує, можна викупити, тобто є ще місця, є можливості, є люди, які продають, десь 2200-2100 за квадратний метр. Тобто такі апартаменти, як у нас зараз, на 45 квадратів, стоять приблизно 100 штук євро. Тому ви розумієте, що тут є люди, які постійно живуть, є люди, які приїздять, отак як ми, на all-inclusive. Ті, хто живуть постійно, вони не ходять в столову, вони не можуть пити на барі, вони можуть користуватися всіма благами, тобто купатися в басейні, там лежать на ліжачках, це можна. Але вони, ну, не їдять, вони готують в себе як вдома, як в квартирі. Якщо сприймати таке капіталовкладення як інвестицію, як заробіток, то це більше не про заробіток, а про збереження. Бо я поспілкувався з кількома людьми, які тут уже довгий період живуть, вони з України, і в них є кілька ще апартаментів, які здаються, вони приносять приблизно там 1000, може 1200 євро в рік. От, ну, умовно, там по 100 євро в місяць. Бо сезон короткий, за який заробляє і готель, і той капіталовкладник. А в період не сезону ці апартаменти здаються там в районі 200-300 євро за місяць, або, можливо, навіть дешевше, бо тут такого напливу людей немає. Але якби ви вклалися в цей проект в умовному 2010 році там, чи 2011, то ваша інвестиція виросла б, ну, на 300-400%. Тобто те, що колись коштувало там 30 тисяч євро, зараз би коштувало 100-120 тисяч євро. Уявляєте, який підйом, да? Ну і плюс це б ще кожен рік приносило десь 1000 євро. Йо-майо. Щось я вже, друзі, на одному фоні затрендівся, тому давайте переходити до огляду. Помчали. Якби не цей влог, я б сюди ніколи в житті не дійшов. Хоча це не так далеко від нашого готелю. Це саме пляж, який належить готелю. Тут можна взяти ліжаки за 20 левів, це два ліжака плюс один зонт на цілий день. Але ми купалися трішки далі, лежали на ряднині. Даром, даром так можна. Почнемо огляд з верхнього ярусу нашого комплексу. Як бачите, це верхній ярус, тут 6 поверхів і це верхній басейн. Тут 4 секції, там маленький, трішки більший, великий і ще менший для дітей. Тобто всім комфортно і дуже добре. В маленьких басейнах тут тепліша вода порядком, прям як чай. В цьому глибокому, ну типа глибокий, 140 сантиметрів, там далі 180 сантиметрів, то тут трішки холодніше. Людей абсолютно не густо. І підемо зараз спустимося на нижній ярус. Ярусів всього три. З кожного яруса є вихід з нашого комплексу, тобто ви вже виходите в саме місто. І дуже комфортно, щоб по пандусам не спускатися, ви можете об'їхати і заїхати вже в інший ярус. Тобто є три входи, ну логічно, є три виходи. Вхід на другий ярус я, в принципі, вам вже неодноразово показував. Це вхід з парковки. Тут уже більше автомобілів стало, ніж було до цього. Люди заїжджають, і це ярус з баром. Але тут також є два басейни. Бачите, перший і другий. Це глибокий басейн, такий вже для дорослих. Тут навіть рятувальник є. Ну, типа, мало ли, може хтось буде топитися. Мабуть, прийшов час знайомити вас з персоналом. Дивіться, я на барі, мені вже зробили текілу Sunrise, і я познайомлю вас з людьми, які тут працюють. Це Вікторія. До речі, вона з Ізмаїла. Це те місто, в якому ми ночували, і ви в першому випуску могли його бачити. А також, подивіться, це Гега.
Приветствуем. Подписчики.
Гега, прекрасна людина, він вже вітає моїх підписників. Ну, Гега, помахай людям.
Подписчики, всем хорошего настроения, давления, сердцебиения.
Нічого собі насипав. Та ти природжений блогер. До речі, Гега з Житомира, да?
Да, с Житомира, а сам армянин.
Сам з Житомира, сам український вірмен з Житомира. Так буває. А працює тут. А Вікторії 18 років, уявляєте, вона вже бачить отакі luxury, отакі от готелі, отакі красоти, отакі кайфи. Вона це буває тут. Вона бачить, вона тут працює і є вихідні взагалі, дають там погуляти, це, в Варну з'їздить. В Варні була вже ти?
Нічого собі! Я в 18 років Peugeot ПУГ от називав, представляєте? Вона вже такі красоти бачить. Мене вже Гега називає відеоблогер. Чи як кажуть в Болгарії, базікало. Правильно? Базікало в Болгарії так кажуть. Дивись, тест на армянина. Вікторія його в житті не пройде. Віка, продовжуй фразу і проспівай. Я за тобою.
Шум несе.
Шум несе. Вірменія моя, ти знаєш, мама, мама, Армения ждет меня. Да? Ну, бач, саме так, так і є. Кожен вірмен заспіває цю пісню відразу, відразу. Коланжиріне Арарат, Арменія моя. Блін, забув. Я не пам'ятаю, я вірменською не пам'ятаю. Ашхари арменян. Правильно? Так, так, да? Бо я можу плутатись, але я цю пісню тисячу разів слухав і іноді навіть співав, коли читав текст. <laughs> Отак от поспівали вірменські пісні українською. До речі, людей небагато, і я тепер знаю чому. Тому що тут багато живе власників, тих людей, які володіють цими апартаментами, і ті апартаменти, в яких ми живемо, також хтось ними володіє. Розумієте? І вони їх просто здають в оренду, таким чином отримуючи ренту. Якусь частину забирає сам комплекс, в якому вони придбали ці апартаменти, якусь частину логічно їм виплачують, якщо ж вони тут не живуть. Вот. Але тут живе дуже багато людей. Дуже. Громадочка, познайомлю вас зараз з Лілією. Це, до речі, перша людина, яка нас зустріла прямо тут на рецепції. Вона зустріла нас з посмішкою. Ні, друга людина. Ну, перша хороша людина. Бо першим був наш парковщик. Він взяв з мене гроші. Тому я вважаю Лілію найпрекраснішою людиною, бо вона з посмішкою не брала гроші, заселила нас, розселила, доказала, показала, розповіла, що за що відповідає. І, Лілічка, хотів запитати тебе, звідки ти?
Я з Одеси.
Фантастика. А перед тим жила в Харкові. Ну, я вже знаю, у мене є інсайдерська інформація. Я знаєш, що хотів спитати, це правда? Ти давненько ж, да, в Болгарії?
Так.
Давненько. Це правда, що болгари, коли кажуть ні, вони отак роблять?
Так, є така проблема.
А коли кажуть так, то отак кивають? І як це все зрозуміти? Фантастика. <laughs> Наш ресторан працює з 8 до 21, є 4 прийоми їжі для тих, хто all inclusive. У нас all inclusive, тобто ми приходимо на breakfast and lunch and snack, snack, snack. Є dinner, 4 прийоми їжі і то нам подобається. І їжа прям дуже смачно. Зараз ми знаходимося на нижньому поверсі. Угу. Це тут ресторан, плюс такі от два басейни зараз. Любася, розкажи людям, як тобі тут з трьома дітьми відпочивається?
Ідеально.
Да?
Ідеально.
А з чотирма?
Ідеально.
Бо іноді я включаю дитину.
Такі послушненькі вроде.
Послушник, я стараюсь. Тут послухай, послухай, ой, постукай. Та послушненький, треба лягти хоч дрімнуть хоч часок, бо послушненький вже потроху заплітається язик в послушненького. Я на барі вже тільки що вірменські пісні з хлопцями і дівчатами поспівав, то я кажу, треба трошки підв'язувати оцей, хватати стремено і отак, знаєте, на себе. Прррр.
Ще якщо вийти з верхнього басейну, то тут не тільки туалети, тут є ще й фітнес-зала, друзі. А ну давайте поглянемо, що тут за апарати. Угу. Можна позайматися, поколотити мішок, є орбітреки, всякі штуки для підтягування, віджимання спини і так далі. Але фішка в чому, то все не даром. 4 лев коштує в день заняття в спортзалі. Будь ласка. Йдемо відкривати ще одну локацію з Левчиком разом. Заходимо. Так, четвертий під'їзд. Як виявляється, тут ще один під'їзд є. Там потім п'ятий до спортивного клубу і ще й шостий під'їзд. А тут куди йдемо?
Туди, мам.
Туди. Перетнули ми наш комплекс, і там дитячий майданчик на горі. Якщо можна подивитися. Коротше, зробили класно, але без уваження. Поняв? Я ось приїхав з малим. Такое. Заніс малого по східцях, а потім побачив варіант, як спуститися, але спустився і склеп замкнен, то піваніц, коротше, тулем назад. От це виглядає. За дворками готелю ходимо. Ну, як кажуть, і такі речі потрібно бачити. Не знаю, хто як, ну лев уже льотав по лівньовкам. О Боже, ми його чуть не загубили, але чуть не рахується. Левун красавчик. Веде себе дуже чемно, дитина золота. І отак ідемо, ідемо, тут хтось наригав. Ну, поки так. Других конкурсів у мене для вас немає. І повертаємося на дитячий майданчик. Є відчуття, що тут останній раз гралися у 2012 році. На відкриття. Давайте пройдемося по снарядам. Любася он уже собі оприділила качельку. Є ось такий комплекс. Тут 2, 3, 4 гірки, виходить, і проходи. Ну і ще одна гірка, і коники. Коники, слоники, and знову коники, and знову слоники. Вся громада просить, ну з моїх уст то не вилите, хай це вилите з уст моєї дружини. Господи, ти хоч не втопився там. Малий стрибнув так, я ж злякався. Любась, скажи, скільки стоїть путівка?
А що, 43 300 не прокатує?
Вже не прокатує <laughs> інфляція. Ти бачила, скільки вже крутнулось за цей період.
Хорошо, дивіться, у нас було раннє бронювання за 2 місяці. Мабуть, ми ще взимку, да, бронювали?
Ага.
Нас п'ятеро, також цей фактор враховуйте.
Ага. Апартаменти 45 квадратних метрів.
Апартаменти 45 квадратних метрів з кухнею. Ми так хотіли, щоб було малому щось приготувати. Чотирьохразове харчування, all-inclusive, бар, все, що хочеш, п'єте.
68 800 на 10 днів.
68 800. Ну це без трансфера, самі ж ми доїхали, логічно. Бо як без трансфером, то вам б ще до 6 тисяч 20, мабуть, все раз, щоб, якщо не більше, бо ми ж ще й ночували, і ще заночуємо.
Транспорт скільки нам обійшовся десь? Тисяч 12? 20 добратися сюди. А, ну да.
І їмо на заправках, як коні, постійно гребемо все, що під руки попадається.
До 100 тисяч виходить.
Ну, от так десь, от так.
На п'ятьох.
Це правда. Тобто ми без ніяких говоримо, як є.
Ну, за таку суму ми 10 днів могли б десь побути біля Полтави, але не їсти нічого і не пити за таку суму.
В Одесі, ну, 2 дні можна було б за таку суму пожити, погуляти. Кажу Любі, я візьму собі ще одну текілу Sunrise, перекурю і піднімусь. Ви йдіть, а я зараз дожену. Так не работає?
Ні, не работає, йдемо разом.
Фух. З собою, да?
Ні, я з собою, я ж за тебе переживаю.
З собою мені. Фух, так хорошо придрімали біля басейна, і Левчик заснув, і ми почали придрьомувати. І що відбулося? Нас опять до жолоба покликали, да? Кажуть, з 4 до 5 снек, як він? А так поїхали сюди, Любчик, вниз спустимось, давай. Бачите, як можна об'їхати тут, тут або там зайти. І вже кличуть з 4 до 5. Snack, drink and party. Ну, коротше, таке, типу, мінімальний перекус, як полдник. Тому ми вже на нього йдемо. Бачите, як людям ловко. Тут, до речі, працює до 18:00 цей басейн. Бо з 18 до 21 тоді у нас вечеря, і тут люди сидять, застілля, балдежничають, випивають, харчуються. В цілому ловко проводять час. Ось такий у нас огляд вийшов. Можливо, щось не зняв, можливо, щось забув, але як є. Що я забув?
Про залоги ти казав?
Про залоги?
За рушники?
А, да, за рушники по 10 євро за кожен, але ці кошти вам повернуть. І за кімнату, за ваші апартаменти 1000 гривень.
Напевно.
Я не знаю, нафіг цей залог. Що там щось побить, то тисячі явно не хватить.
Ну, типа ми там щось може поб'ємо. Угу.
Але їх теж повернуть.
Напевно.
Напевно, мабуть.
Це все all inclusive.
Тому, громадочка, підписуйтесь на наш канал, на мій канал. Будьте здорові, щасливі, обіймайтеся, цінуйте і любіть один одного. Дякую, лайк кожному.